Всім привіт! Ну що, сьогодні дуже цікавий день, як на мене. Щоб не плакати, я сміялась. Насправді ми розуміємо, що перестановка ліжок в борделі ні до чого гарного не приводить. Це народна мудрість, і нам треба до цього дослуховуватися. Для нас гарного не буде нічого, для них нічого не зміниться. Це будуть тепер суто єрмаковські міністри. Верещучка вроді як по чуткам іде в офіс президента радником якимось. В общем, нічого в їх житті нічого не зміниться на хуже. В їх житті може змінитися тільки на краще. Все. Ну, а нам, а нам залишається що? Десь сміятися, десь задумуватися. Ми давно задумалися, що з цим робити, але зараз не можемо, так як раніше. Да? От вони обрали який час. Новина, що на Дніпропетровщині зараз дороги почнуть вовсю будувати. Правильно, ворог уже близько підбирається, треба будувати дороги. Прочитала у Ніни Южаніної, що був аудит і дороги у нас стали зараз коштувати на тридцять відсотків від того, як вони коштували півроку тому. Це означає, що? Це означає, що в тумбочці, ні, не так, повільна тумбочка, деньга, грошима наповнюється, треба пришвидшити це. От вони це і пришвидшують, по-іншому я не можу сказати. Що з цим, з цим робити? Я навіть просто дивлюсь, от наша фракція постійно каже, треба уряд порятунку, треба уряд єдності. Уряд порятунку згодна, уряд єдності, ну, це всі дипломатичні штучки, звісно, але їм це не треба, це нам треба. А їм ні, їм не треба ні уряд порятунку, ні уряд єдності, ні взагалі, як ви, наз... ви це назвете. Їм не треба умних людей при владі, їм не треба якихось фахівців, про що ми кажемо. Вони навіть регламент, котрий, ну, взагалі-то, за порушення регламенту Верховної Ради або такої якоїсь ради передбачаються штрафні санкції. Я не знаю, які штрафні санкції в Верховній Раді, але я сто відсотків знаю, що ніхто цього не виконує. Ніхто не виконує ні звітів, ніхто не виконує, не приходить взагалі міністр Кулеба замість того, щоб прийти сьогодні на ем, комісію і звітувати про свою діяльність, він пішов вигулювати собачку. Це не тільки до депутатів таке ставлення, це ставлення до нас. Вони назвали себе слугами, але вони знали, що вони роблять. Вони хакнули країну, вони зробили нас ще раз. І я тому, ви бачите, я навіть не стресую, ну правда, ну, ну що ми можемо це зробити, якщо, принаймні станом на зараз, виправити ми нічого не можемо. Я навіть так скажу, зараз будуть нам казати з усіх дірок, з усіх дірок, це я називаю там телебачення, радіо і у кого там щось ще є, будуть нам казати, позитивні блогери зараз підключаться, що ну так це ж дуже гарно, ми же перезавантажилися, і тепер ми як егегей зробимо ще сто п'ятсот нових міністерств, потім ми їх скрутимо, реорганізуємо і зробимо ще двісті п'ятсот нових міністерств, а старі позакриваємо. І отак вони і граються. І граючись, вони країну котять в прірву. От, на жаль, так. Я бачу так. І мені навіть здається, якщо їх навіть там, ну, я не знаю, хто їх там може, їх може зупинити тільки, тільки наступне, що грошей вже не буде в нашій, нашому бюджеті, а ті, хто нам дає зараз гроші, міжнародні донори, скажуть все. От просто все, давайте. Вибори, отак, як ми вам скажемо, отак, отак і отак. І ви їх проводите, і далі тоді ми будемо спілкуватися вже з новим президентом, з новими міністрами і з новим урядом. І, ну і то, їх, мабуть, це не зупинить, а вони просто будуть бігти і тягнути за собою ще кравчучки, ще в зубах, ще, ще щось, золотой запас. Ми ж не знаємо, що з нашим золотим запасом. Щось я підозрюю, що там у нас його вже немає. Така у мене є підозра. Це не, це реальна підозра, <laughs> це, це реально я нічого не знаю. Мені так здається. Е, оці всі зараз пересування цих міністрів, е, це більше, мабуть, для Заходу, щоб сказати, ну, ви бачите, ми ж перезавантажилися, що ви від нас ще хочете. Хоча морди ті самі, от ті самі, завтра побачите. Е, ніхто, ні, ніхто не уїхав. Що ви кажете? Куди з країни тікати? Тікають тільки ті, кого тут вже, ну, просто неможливо ні приховати, неможливо нічого зробити, щоб їх захистити. Ті тікають. І то, як кажуть, що цей останній їхній депутат, що він взагалі тікав, чуть ли не через Тису перепливав, ну, принаймні, чигирями тікав, не через кордон, як всі нормальні люди, як, котрі нічого не бояться, да? І вони будуть тут до кінця.
Вони будуть, вони впевнені, що вони точно знають, що коли будуть вибори, вони їх будуть фальсифікувати. Вони точно знають, що вони будуть робити все, щоб їх сфальсифікувати на свою користь. Вони будуть підкупати, з'являться нові партії волонтерів і військових, вони повідкривають. Це нам важко було б відкрити, треба було б мільйон підписів збирати, все таке інше. А вони відкриють швиденько, за два дні, от повірте мені. І ті, котрі карманні, вони будуть купувати. Це будуть, можливо, інші дехто обличчя, але це будуть ті самі слуги, тільки в новій обгортці. Це я не, це я просто реаліст, але я дуже сподіваюся, що у нас буде можливість якось захистити. Тому ну, слідкуємо за ними, але от просто коли, я теж одразу, коли вчора побачила, що там купа заяв, то я подумала, що щури. А потім думаю, та ні, ну чого щури? От сьогодні прочитала, по-моєму, Геращенка, що е, Верещучка, коли її запитала, а що таке, все ж у тебе добре було, вона сказала, партія сказала треба. Ну все, тепер вона буде в іншому місці сидіти і радити. Як завжди, буде радити все, що не на користь України. Я вчора прямо аж заплакала, коли я прочитала її. Пост я не можу прочитати, бо я там забанена, але прочитала, побачила скрін з її сторінки, де вона написала, як вона працювала на користь України, і написала «Служу Україні». Да, моя мрія потримати її за горло, вона у мене залишилась. Тому я сподіваюсь, я впевнена, що у мене буде така нагода сказати їй принаймні в очі все, що думають про неї. Як мінімум Херсонська область, Запорізька область, Харківська область. Тварь. Ну ладно. Уже навіть не цікаво, що робиться в країні. Ми знаємо, що робиться. Нашу країну е, хочуть звести на нівець. Вони хочуть, щоб ми всі опустили руки, втомилися і сказали, та й все воно конем. Ні, ми не повинні цього робити. Ми повинні стати на захист. У нас буде, у нас буде шанс. Я в цьому просто впевнена, я це знаю. Так, як я, як я знала, коли е, я вам казала, що Херсон звільнять. Слава Україні!